І ось в мене тут ще є ще одна така крупнокаліберна. Її ще досить-досить мало, я її тільки восени посадила. Гляньте теж. Тільки ця, бачите, така бордова прямо, а ця буде жовтенька. Потім, коли наростуть оці, я попробую так от компот з них зробити. Буде такий прикольний. Попробую одну банку потім вже, може, на слідуючий рік. Так, ось сентябрінка, оцієї на продаж буде багато. Там ще в мене росте, ще тільки-тільки починає, вже показувала про неї. Так, тепер не забутися за аріантус занести на місце, бо його треба вже поливати. Вероніка армянська цвіте. Гляньте. Треба купувати всюди бордюрну ленту і закопувати, робити, тому що газон повзе поступово. Тут я ось зробила ленту, бачите, якось можна спокійно косити. Тут у мене росте енотера пістрява. Ось бачите, до речі, теж, хто захоче, можу накопати. У мене там є кілька, два чи три ростуть цього саджанця відсаджені, а так більше нема. Ну, вона приймається легко. Тут її вже наросло, якщо прополоти, он траву ще. Вона тут наросла. Я спеціально її обмежила лентою, щоб і газон не ліз ні в енотеру, і енотера в газон, щоб не лізла. Отак. Треба всюди газон, всюди, всюди. Ну тут поки ось я тут обсапувала весною газон ось по межі, тому що поступово лізе корінням в квіти. Весною це буду вже робити, коли вже вилізуть, бо тут в мене я садила і тюльпани, і нарциси цих, <coughs> навколо цих дерев. Тому, тому треба буде весною, вже коли все повилазе, викопати газон, досипати землі і вкопати бордюрну ленту, бо іначе буде все змішається. Так, ну от. Форзиція Камсон. До речі, чоловік сказав викопати ці кущі з газону, бо мішають йому. Тому ось форзицію Камсон викопаю звідси, піде на продаж. Ну, тут кущ здоровезний, тут гривень за сто віддам, хто хоче. Хто хоче великий, ну, це він у мене один такий здоровений, здається.
Ну, буду прибирати його звідси зовсім. Там он фотінію приберу. Це, здається, ліукатоя теж треба прибрати, бо чи говорить, це якби ще не оці стержні, то б скосив би разом з кущами. Він у мене такий. Ще в мене ось така травка є. Е, забула зовсім, як називається. Я потім в описі під відео напишу. Бачите, вона випускає такі, вони такі маленькі, вона сама низенька, листя широке. І такі ось, бачите, китиці випускає. Вони такі коротенькі, от вона їх тільки випускає зараз, потім е, прямо от кущі стають такі рожеві. Бачите, вони такі рожевенькі, ці ось бубочки в них. І вони потім розовіють. Потім ще от вони стануть гарніші, я покажу. Так що на продаж буде, бо он, гляньте, скільки тут у мене її. Полівічка. О, називається полівічка. Так що теж, хто хоче, пишіть. Е, скажу зразу, що е, буду відсилати вже десь ще через тиждень, тому що я розсадила тільки ехінацею, ще треба розсадити ромашки, не встигла на цьому тижні. Ну, планувала, що зроблю, а, а не зробила. Як кажуть, ми предполагаємо, а Бог розполагає. І залишились ромашки розсадити, і лілейники хочу трошки викопати, продати, там зроблю трошки наборів. Е, тому через тиждень десь почну висилати тим, у кого тільки одні міскантуси. У кого там якісь кущі будуть, то вже буде через, ну, з жовтня буду висилати. Тому що у нас ще дуже все зелене, ще кущі цвітуть, тому я, ну, не ризикую ще все копати. Я не знаю, там вже писали, що у людей були приморозки. У нас ще одну ніч тільки було одинадцять градусів тепла і все, і знову пішла спека. Сусіди завелися. Так. Кущі буду відрізати. Якщо хто, хто хоче собі оці мітьолки, пишіть зарані. Я буду вам відрізати їх і класти в посилку. Ну, скажу, що тільки десь метрові зможу зробити.
Заввишки. Більше не зможу, тому що посилка, коли вже більше, ніж метр двадцять, то вона вже й дорожче буде, і мені треба їхати на другу почту, геть на, на другий кінець географії і відсилати. Мітьолки всі, хто хоче, які з міскантусів, з ось гусятника, з пенісетума, хто хоче в собі в, в посилку, пишіть мене, просіть зарані, щоб я вам це зробила. Кому це не потрібно, нічого не пишіть. Так, е, в описі під відео залишу свій телефон, там є вайбер. Дзвоніть на телефон, на вайбер пишіть. Ем, ще у Фейсбуці є, так, другу сторінку ще не прибрала, але кажу всім, хто зайшов на мою сторінку у Фейсбуці, там нема фотографій, пишіть мені, я вам відповім з другої сторінки. Там, де є фотографії, де є альбоми продажу. Бо помимо ще цих комишів всіх, у мене ще є рослини на продаж. Кущі ще трохи залишилось. Так, сентябрінки на продаж. Сентябрінки на продаж будуть пізніше, тому у кого є сентябрінки в заказі, теж буде пізніше вже заказ. На слідучий, через тиждень буду висилати тільки у кого міскантуси одні. Почну висилати, тому що заказів багато, копати це не так просто, це все треба викопати. Я вчора показувала відео, як я це все пакую, це дуже довго. Кожен кущ треба, якщо він не мокрий, треба трошки замочити, щоб не був сухий, щоб не пов'яв в дорозі. Замотую коріння бумагою, потім целофан, це все зав'язую. Ці всі гілочки відрізаю, це теж довго. Ну, маю надію, що чоловік буде вдома, то допоможе мені, бо дуже довго це все. Потім це все треба написати, кожну рослину підписати, це забирає багато часу. Тому в день як п'ять-шість посилок я більше зробити не можу. Просто реально не вистачає часу. Ну так, відрізаю вам ці стрілки не дуже низько, щоб вони у вас перезимували спокійно кущі, щоб вони не постраждали при зимівлі. У нас це проще, я коли собі саджаю повністю, прошу для себе, у кого заказую якісь комиші, то прошу висилати мені голе коріння, зовсім обрізане, тому що у нас воно приймається. У нас ще довго держиться тепло, і до Нового року може держатися тепло, тому я саджаю собі, можу саджати пізно.
До, до речі, ще в мене тут пересадила з двору райграс бульбоносний. Бульбоносний чому? Тому що у нього замість коріння такі бульбочки ростуть. Ну, хто забажає, можу трошки викопати, поділити, бо буду його або пізніше, або на весну вже, як руки дійдуть. Буду викопувати потрошки, ділити і робити таку далі. Ось таку межу зроблю з нього. Тут у мене є такий бордюрчик. Вже кислиця повилазила, блін. Треба прополоти її хоч трошки, потім буду викопувати, з корінням повикидаю вже. Так, травичку тут вирощую для свиней, тому що тут гарна така росте, тут постійно поливається. Бо свині весь час потребують траву. Дуже багато часу йде на це. Так, ну, наче все розказала. Якщо щось забула, якщо вас цікавить, питайте. Або дзвоніть, питайте, або пишіть на Viber, або під відео питайте. Багато на це теж часу йде всім відповідати, все писати, але, але це моя така робота, моє хобі переросло в роботу, яка приносить не тільки гроші, яка приносить не тільки задоволення, ще й гроші. Ось ось покажу гранатики наші гарні вже які. І буду закруглятися. У мене є одна підписниця, її звати Ніла Близнюк. Вона просить мене знімати длінні відео, і не тільки вона. Кажуть, ввечері лягаю і дивлюсь ваші відео. Дивлюсь ваш сад. Дякую, що, що це все подобається, що ви дивитесь. Ну і завдяки цьому ми можемо жити. Так, ще ось хочу ще показати, весь час забуваю. Ось продаю отаку травичку. Ой, витягнути не зможу, вона вже коріннями приросли горщики один до одного, все. Дивіться. Бачите, піднімається повністю, гляньте, яке коріння. Ну так, в народі називають його бризги шампанського. Кущі вже, ой, зараз покажу, отакі здоровезні. Хто хоче, повністю горшок сто гривень віддам. Тут вже такий кущара. Прям ужас ужасний. Треба буде їх ділити, бо вже повністю горшок ось десь півлітровий і повністю на весь горшок он наросло. Це кімнатна рослина, влітку ось виношу його на вулицю, ставлю от в тазики, ось тут в подоні стоїть, тому що ця рослина любить дуже вологу. Єдина проблема, коли занесете в хату, теж держати, от, я держу ось в таких подончиках і наливаю туди воду.
О, нарешті згадала про неї весь час, бо весь час забувала. Так, ну все, буду закруглятися, бо сьогодні вже дуже длінне відео вийшло. Кому що не ясно, у кого які є питання, питайте, дзвоніть. Завжди відповідаю, люди дзвонять, питають, кому що не ясно, що як робити. Навіть не те, про що я розказую, показую, а якісь проблеми є, щось у них не виходить, щось, щось купили, не можуть зрозуміти, що, наприклад. Так що допомагаю в цьому. Так, ну все, буду закінчувати. Всім гарного дня.